Любі діти, шановні батьки, я вихователь Тетяна Миколаївна. Сьогодні я хочу навчити вас робити осінній букет. Для цього нам знадобиться пластилін, бажано коричневого кольору, опалі сухі, опалі листочки жовтого, коричневого, помаранчевого, червоного кольору, квіточки осінні і сухі гілочки. Спочатку треба підготувати пластилін. Беремо пластилін коричневого кольору, відрізаємо маленький шматочок і розминаємо його в своїх теплих рученятах. Пластилін вже м'якенький. За допомогою цього пластиліна ми будемо клеїти підсушені листочки і квіточки до, до сухих гілочок. Беремо листочок і приклеїмо його до гілочки.
Подивіться, діти, яка краса у нас вийшла. Такий осінній букет буде прикрашати вашу оселю і радувати вас усю зиму. Любі малята, я дякую вам за поміч і бажаю вам успіхів і жду від вас ваших робіт.